Я зрозумів вас, дивіться, дуже просто. У кожного з нас, у кожній особистості усередині є таке поняття, така роль, як внутрішня дитина. І ця внутрішня дитина потребує вашого захисту, потребує вашої уваги. З однієї сторони, здається, да я вже доросла жінка, я повинна про себе піклуватися, я повинна вирішувати свої там якісь монотонні процеси, рутинні задачі, які переді мною стоять. Але ця внутрішня роль внутрішньої дитини нікуди не дінеться. Ви можете її закрити в кімнаті, забути про неї, зробити вид, що ви забули про неї. Але вона завжди буде залишатися з вами, поруч з вами. І питання просто в тому, вона буде проявлена, ви будете давати час для неї, будете піклуватись про неї, або ви просто закриєте її в своїй кімнаті, і вона буде сидіти там, і буде давати це фонове відчуття дискомфорту, тривоги, відчуття смути. Це саме ця частина вас дає вам це відчуття, тому що ви цю частину себе закрили за 10 замками. І ваше завдання тепер відчинити цю кімнату, впустити цю дівчинку сюди, в ваше життя, знову подружитися з нею. І тоді вам стане набагато краще.